Доброго ранку, друзі! Сьогодні я покажу вам українську руханку від готелю «Ruta Resort Polyana». Руханка – це корисний елемент, який може принести багато позитивних змін у фізичне та розумове здоров'я. Вона допомагає прокинутися, зняти напругу, покращити настрій, підвищити концентрацію та увагу. Друзі, зараз на годиннику 6 ранку, і ви подивіться, яка навколо краса. Як гарно співають птахи. І я не можу не поділитися з вами цією чудовою локацією. Тому посилання на цей готель я хочу залишити внизу в описі під цим відео. Перша вправа. Відводимо руки назад і відводимо одночасно ногу назад. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Друга нога. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Робимо вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі і тягнемося рукою в протилежну сторону. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді в другу сторону повертаємося, робимо видих і назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки підняли вгору.
Звели лопатки назад, зробили видих, прогнулися в попереку і вгору вдих. Звели лопатки назад, зробили видих. І вгору вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними вниз і підіймаємо руки в сторону. Вгору. Видих, вниз, вдих. Підіймаємо руки до рівня очей. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо широко, в кулачках тримаємо і робимо кругові оберти зап'ястями вперед і назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо широко і робимо кругові оберти ліктями вперед, а потім назад. 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо широко і робимо кругові оберти плечима вперед, а потім назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко і нахиляємося в сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Тоді в другу сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги тримаємо трішечки призігнутими, руки тримаємо внизу. Відставляємо ногу назад і піднімаємо руки вгору. Робимо вдих і повертаємося назад, робимо видих. Тоді знову робимо вдих і повертаємось назад, робимо видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо нахили перед собою. Ноги в колінах згинаємо і нахиляємося перед собою. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Нахиляємося, робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко, руки тримаємо перед собою і робимо випади в сторону. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою зробимо випади назад. Руки тримаємо перед собою. Робимо випад назад, присідаємо, робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді друга нога назад, вдих і повертаємось в початкове положення, видих. І продовжуємо вправу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Тримаємо руки в замку і тягнемося вгору. Тягнемося вгору, робимо видих через рот. І опускаємо руки вниз, робимо вдих через ніс. Тоді знову тягнемося вгору, робимо видих через рот. І опускаємося вниз, робимо вдих через ніс. Тоді знову вгору, видих. І опускаємося вниз, робимо вдих. Тоді знову вгору, видих. І опускаємося вниз, робимо вдих. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.
Йому говорили, не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий, Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування. Мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.